Сюрприз на залізничному вокзалі Києва на цей раз дуже приємний. Я поверталася додому з Польщі з пересадкою в Києві до Харкова. Зустрів нас Юрій, який допомагає пасажирам з валізами та власне працює на вокзалі. І він провів для мене коротку екскурсію по вокзалу. Та ось що мене дійсно приємно здивувало. Прекрасна дитяча зона Iron Land. Уявіть собі, це безкоштовно. На площі 700 квадратних метрів розташувалися спортивно-ігрова зона, футбольний куточок, музей науки, велика зелена ігрова зона для дітей віком від 3 до 16 років, бібліотека та ігротека, майстер-класи, приватні кабінки для грудного вигодовування та сповивання, зони для підзарядки смартфонів та місця очікування для батьків. Ця ідея просто диво, особливо під час війни, коли літаки не літають, а багато родин вибирають саме залізничний транспорт або автобуси. А ви вже мали нагоду відвідати цю чудову зону? І взагалі, що ще нового з'явилося на наших вокзалах в останній час?